Добрий день, дорогі діти! Сьогодні я хочу вам показати, як виконати практичну роботу в телефоні графічні зображення в текстових документах. По-перше, нам потрібно з вами відкрити сторінки нашого підручника. Якщо у вас завантажений, завантажена програмка пі ді еф, воно у вас відкриється за допомогою пі ді еф документу. Якщо у вас цієї програмки немає, тоді вам потрібно просто завантажити її до себе на пристрій, і тоді ви відкриєте за допомогою завантаження. Це зробити достатньо легко. Натискаєте синій олівець знизу і обираєте зверху три крапочки. І тоді ви обираєте команду «Завантажити». Тоді ви можете відкрити ваш, ваш підручник за допомогою завантаження. У мене відкривається вже в пі ді еф-документі, я можу собі відкрити, нагадую, ми відкриваємо з вами сто дев'ятнадцята сторіночка, і ось наше завдання. Наше завдання потрібно малюнок вставити саме в текст різними варіантами. На жаль, в Google документах функціонал обмежений, тому ми будемо виконувати, брати ті інструменти, які у нас є. Отже, давайте відкриємо з вами наш документ, з яким ми будемо працювати. У кожного він доданий в вашому домашньому завданні. Я відкриваю в інструкціях, натискаю знизу синій олівець, знову натискаю голубенький олівець, і тепер я можу працювати з текстом, який у мене є. Так, ось у мене є е, принтер. І ось нам потрібно його вставити саме сюди. Е, першим завданням було вставити його, давайте подивимося, яким чином. Шукаємо наш пі ді еф-документ. Ось дивимося. Давайте збільшимо. І нам потрібно обрати за контуром. Але за контуром не буде такої команди, тому ми з вами будемо обирати саме просто обтікання текстом. Давайте в першому варіанті обтікання текстом. Можемо, до речі, додати колір контуру. Давайте ось такий голубенький відтінок додамо. Можемо додати товщину контуру, стиль. Ну, хай буде такий залишатися крапочками. І тепер ми можемо розташовувати його саме, дивіться, обираємо обтікання текстом. Тепер для цього нам потрібно злегка його потягнути, наш малюночок, і поставити наш малюнок в те місце, де ми будемо його де він буде обтікати. Тобто злегка потягнули, потягнули, і він у вас стає на те місце, де ви йому завдали такі завдання. Наступне, дивіться, нам потрібно з вами взяти тепер сканер і поставити сканер саме в текст, але це вже буде інша команда. Давайте подивимось в пі ді еф підручнику, як він буде розташований. Нам потрібно його розташувати згори та знизу. Отже, давайте оберемо цю команду, обираємо сканер, натиснули. Знизу ви можете, нагадую, ви можете виконувати за допомогою інструментів, які розташовані у вас в нижній панелі або зверху, літера А. Обираємо колір контуру. Давайте все будемо е, в одному стилі робити, тому що якщо буде дуже різних стилів, це буде відволікати нашу увагу. Товщина, давайте буде три і стиль крапочками, як ми використовували в першому варіанті. Тепер давайте оберемо команду згори та знизу. Так, шукаємо. Помістити. Так, в тексті, за текстом, поверх тексту. Ну, на жаль, тут такої команди немає, тому ми будемо використовувати команду, давайте, наприклад, в тексті. Давайте. Якщо щось не так, у нас є стрілочки вгорі, і ми можемо відміняти команду. І ось у нас буде, ось таким чином буде саме розташовуватись в тексті. Так, наступне. Монітор або дисплей. Ось наш монітор, ми на нього натискаємо, виділяємо його таким, таким способом. Далі натискаємо олівець, обираємо контур голубенький, відтінок ось такий. Знизу стрілочку натиснули, обираємо товщину. У нас з вами було три пікселя, стиль у нас з вами, з вами був крапочками. І тепер нам потрібно з вами розташування обрати. Ось наші приклади, що ми можемо робити. Так, за самим документом дивимося, що нам потрібно зробити. За самим документом, за текстом. Давайте дивитися. Є у нас тут така команда. Так, розмістити за текстом. Отже, натискаємо, тепер тягнемо цей малюночок. І ось він у нас буде саме за текстом. Так, нагадую, стрілочки назад. І його не буде дуже видно, тому що, знову ж таки, тут такий функціонал не дуже, на жаль, багатий, як в самому Word, але Ну, команда є, то давайте її все ж таки виконаємо. Ну, ось так. Тобто він буде трішки виглядати, тому що якщо ми робимо текст в Word, то там можна зробити таким чином, що його буде видно за тексту. Тут такої команди у нас немає. Тобто ми не можемо зробити, щоб наш малюнок виглядав а, саме за текстом. Ну, немає такої можливості. Так, нема. Як би нам не хотілося, але все ж таки, бачите, немає. Тобто ми не можемо попрацювати так, як нам хотілося б, але все ж таки спробувати можемо. Далі. Клавіатура. Шукаємо малюнок клавіатури. Натиснули на нього один разочок, він виділився. Заходимо в пі ді еф-документ і читаємо, що зробити наступне нам потрібно. Нам потрібно обрати навколо рамки. Навколо рамки там у нас теж такого немає. І так дивимося, що тут у нас є. Навколо рамки, наскрізне і перед текстом. Ну що ж, будемо використовувати ті можливості, які є. І так, клавіатура. Натискаємо знову олівець, обираємо наш контур ось такого кольору буде. Далі товщина у нас три пікселя, стиль у нас крапочками є. І тепер нам потрібно розташування обрати. І ми з вами давайте будемо обирати розбитий текст. Давайте тут, тому що, тому що у нас команди навколо рамки тут немає, на жаль. Тому трішки затиснули і тягнемо до клавіатури. Так, давай сюди. Так, є. Давайте так. Воно просто його повинно розбити. Давайте іншу беремо команду, або тут просто наш текст нижче перенесемо. І ось сюди поставимо, і він нам розіб'є наш текст. Бачите, ось так. Або ось так. Хай буде так. Далі, наступне у нас, ми з вами це виконали. Тепер наступне ми читаємо, що нам потрібно зробити. Е, так, клавіатура, монітор, дисплей. Можемо, давайте ще один монітор візьмемо. Так, контур блакитний, три пікселя, крапочки. І беремо тепер наш моніторчик і переставляємо до монітора. Перетягаємо. Так.
Трішки затиснули. Так, не дуже хоче слухатись. Так, ниж, так, перетягаємо. Перетягнули. Ось, є. І давайте застосуємо з вами команду, яку ми ще не використовували. Давайте поверх тексту. І ось у нас буде з вами поверх тексту. Ну, але, на жаль, ми не можемо більше нічого тут застосовувати, тому що, ну, на жаль, бачите, нічого більше ми тут не можемо використовувати. Для того, щоб у нас був, було видно текст, ми можемо використовувати в тексті обтікання текстом або розбитий текст. Якщо ми тут будемо в Google документі використовувати ці дві команди помістити за текстом і поверх тексту, то його просто не буде видно нашого тексту. Так, ось таким чином. Ну, все ж таки ми можемо ознайомитись, як це ми можемо розташовувати тут. Це все, що стосується роботи в Google документі з графічними зображеннями. Більше можливостей у нас є саме в Word. Ну, будемо використовувати те, що у нас є. Отже, дякую вам за увагу і чекаю ваші домашні роботи.